Готував одразу два теракти на Львівщині. Негідник з Кривого Рогу продався окупантам за п'ять тисяч доларів. За ці гроші він мав підірвати мобільний пункт Т Ц К та службове авто військового. Саморобні вибухівки він взяв у схроні, але зрадника затримали у номері готелю саме в той момент, коли він доукомплектовував свої пекельні пристрої. Тепер агенту Ф С Б загрожує довічне ув'язнення.
Співробітники С Б У завчасно викрили ворожі наміри і затримали агента, коли він завершував підготовчі заходи. Ним виявився тридцятидвохрічний уродженець Кривого Рогу, який був завербований рашистами під час пошуку швидких грошей на телеграм-каналах. Після чого він прибув за вказівкою ворога до Львова та оселився в зарезервований готельний номер поблизу міста Стрий. Отримавши від кураторів геолокацію схрону, агент забрав дві вибухівки. У разі вдалої спецоперації йому обіцяли заплатити п'ять тисяч доларів США. Втім, С Б У зірвала ворожі плани та затримала фігуранта. Під час обшуку в готельному номері затриманого оперативники виявили та вилучили два С В П, мобільні телефони з доказами співпраці з ворогом. Слідчі служби безпеки вже повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною другою статті сто одинадцятої та частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Окрім цього, контррозвідка по гарячих слідах встановила ще одного зловмисника, а саме тридцятирічного мешканця нашої області, який виготовляв та закладав вибухівку схрон. Стосовно нього зараз тривають слідчі дії.